І у нас обіцяли дощ на сьогодні, але поки не бачу. І це добре. Так. Так, зберегти. Так, треба завантажити зображення. Так. Дозвіл добре. А де всі дозвіли? Дозволи. Галерея. Фото і відео, мабуть. Дозволити. Ну, подивимось. Вітаю. Жовтень місяць. Про... Не скажу холодно, не скажу, що жарко.
До мене гості. Посиджу, вітаю. Бачите, тут не дуже та й розгонишся, але ще винограда дуже багато. Ні, пін мені. Хм. Беріть виноградика. Так. Слухайте, хороша штука, але з Пінтереста не можу. Ну, вітаю. При. Не бачу. Ага. Добре, дякую. Бачите, погодка нічого ще. Пасмурно, хмарки є, але жити можна.
Ой, вибачте, це, мабуть, я випадково натиснула на знак мікрофона. Ось він у мене був натиснутий. Я навіть не бачила. Пальцем, мабуть, просто заділа. Вибачте. Дякую, що написали. Ще у себе звук на етері я не вимикала випадково. <laughs> Тепер буду знати. Так, добре. Краса, це ми, мама до мене прийшла. Вона живе тут через два, через дві дільниці. Прийшла погуляти у мене по дачі. Ми обговорювали буряк. У мене два види буряка, ми досі їх не викопали. Виноградик солодкий. Обговорювали, що у нас ще є. Вона просто прийшла погуляти. Там їй набридло, набридло сидіти, то прийшла. Я трошки, в мене у першій буде невеличка робота, то я прийшла. Краса. М? Говорю, краса. Перчики. Перчики, говорю, бачиш, які краса яка. Ще висять.
Я э, и, э, позавчера сорвала.
А.
Я думала, что
Ну, он укропчик е, Гена половину, бачиш, зірвав, половина ще. О, оцей молодий.
ото
Ну от, бачиш, от он, перед тобою.
І я все думаю, що буде заморозок, і ми прийдемо, а там будуть соплі замість.
А ще заморозки
Думаєш? А, потепління йде.
цю неділю, що буде, заморозки ще не буде.
Точно не буде. Ну, тоді хай росте ще, може, може доросте щось трошки.
Може, трошки.
Або вже одну грядку е, вирвали, я посушила в сушилки. Він такий просто, що молодий весь, е, без стеблів, і він м'якенький такий.
Да, он по...
З якої області?
А я помидоры пос- посрывала и в две коробки.
Я з Дніпра.
Они уже такие.
Ну, тьоть Валя сусідка каже, каже, я не витримала, я їх, это, в общем.
Не, не, не зеленые такие, а, а уже, ну,
Угу. Буреють. Ну, буреють.
даже не буреют, но перед тем, как буреть, понимаешь?
А що? Mm.
А, дозревать, добу- дозреют, такие дозреют. А если такие зеленые, да, то уже.
Угу. Зовсім зелені, то ні.
А такие он и у тебя такие, видишь, они не зеленые, они уже,
Угу. Ну, ну, перед, перед.
ну да, вот такие постепенно они зеленые.
Угу. Ну, я просто теж на тижні не приїжджаю, тому навіть не знаю, в якому вони там стані. На тижні я працюю. Як звати? Мене звуть Надія.
Ой, забыла, как это называется?
Сиджу у себе в альтанці. Що?
Это очит.
Очіток. Заяча капуста. Так. Оце. Що я ще хотіла? На увагу. Ні, це не годиться. Так. Добре. Смакота смакотющая. Сладенький.
Сладкий. Но этим пожилым
Класний виноград. Це добре чи погано?
нет. Надо, если виноград, вообще виноград не, не, не советую.
Чого?
Ну, ну там объясняю.
Но если, то только темный.
М. Он можна рвати. Этот дрібний, він дуже солодкий.
Слаже, чем м, этот, как его,
Так, задача.
чем тортики.
Так. Що в мене?
У меня синенькие, если бы раньше посадили, то они, они еще цветут, и там вот такие завязи, все.
Угу.
Они были бы были.
А. О.
Если б не в конце.
Тетя, тетя Валя є чи що? Човгає хтось. <laughs>
Ну, кто-то є. Не видно. А, кто-то там чё это? Ну, наверное, что хочешь. Не Оля же.
Оля шумніше. <laughs> Можу чути. У нас на півночі це тиждень за прогнозами буде тепло, потім прийдуть холоди. До речі, Дніпро всій Україні салем із півночі казав. Ого, салем навзаєм. У нас, ну, в Казахстані, мабуть, тепліше. У нас у мене все жовтеньке вже. Он моя абрикоска. Я ще в ті вихідні була, вона ще все зелена була. Вже все. Базилік майже, в принципі, здох.
Велосипедист едет. Я думаю, что они так гавкают?
А, собаки. У нас тут на дачах багато собак. Так. Що ще у нас цікавого? Ну, погодка радує, це головне. Якщо чесно, <clears throat> якщо я менше спала. Добрий день.
Ты еще не успели проехать.
Сусід приїхав. Та я поки это, поки при тямі.
А ты уже кричишь.
Бо скоро буду без тями вже. Щось відволікусь і забуду. Виноградик у мене жовтенький. Кстати. Бачите? Жовті. Сусід приїхав.
Тепер такий килимочок зелений з жовтими плямками. От і жовтіє абрикоска. Яблунька ще більш-менш зелена. Угу, у меня, кстати, що я вам покажу? Зараз вишкребаю з свого сідала. О, моє сідало. Дивіться. Тут хто-то этот, Франкенштейн, яблуня. Оце темно-зелене листя. А отут інший сорт, світліше листя, і воно вже з жовтим теж багато. А тут ще одного жовтого листочка, і структура листя трошки інша. І так само у мене є слива і груша. Теж половина така, половина така. Причому не родить нормально ні те, ні те. <laughs> Але красива зелень. Відпочивати непогано. Бачите, жовта яка абрикоска вже. Краса. Осіння краса. Жовтень. Це у неї тут ствол був. Такий пеньочок. Це, я так розумію, взагалі бокова гілка пішла. Ну, воно зовсім було погане, то чоловік вже прибрав все. А? Що?
Молоденький.
Ага.
И, и на
Цукіні. Я знаю.
не забудь.
А, Гена в курсі. Там причому эти, слизняки поїли. Деякі молоденькі.
Ой, а я столько слизняков уничтожила.
М.
Не, я тогда уничтожила.
Ага.
А сейчас думаю, ну уже ж, где? Вот так надо делать. Приманку. Ловушку.
Ой, фіалки, смотри, зацвіли.
Видишь?
Ще не квітли.
Ловушку. Вот это вот поднимаешь, а там сплошное. И я все их в ведро
Нет, да мы, в принципе, як это, просто Гена не сыпал, думал, что холодно уже.
с кипятком. С кипятком и там бензинчик немного, они сразу.
Угу. М.
Чтобы они там не, не мучились. Чуть ли не четверть ведра.
Фіалки просто клас зацвіли.
Ну так тепленько и влажненько.
Ну, вони, ще, вони рано навесні квітнуть, і оце зараз перед заморозками.
Да.
М. Вон, кстати, можеш этой мятки нарвати собі.
Где?
Вот, бачиш, це мятка.
Вот это?
О, вот это вся мята.
Это какая мята?
Ну, яблочная.
Перец?
Яблочная.
Не перец?
Нет.
Мне нужно перец.
Не, перечная у меня там, кажется, она досохла уже. Дуже багато петрухи.
У тебя помидорчики уже вот это
Угу.
можно собирать.
Ну, Гена прийде, збере.
Не, ну сейчас
Тут у меня лимонная мята.
знала, что тепло, можно чтоб не срывал.
Душица. Вот это для чая забыла, как называется. Пурпурная какая-то чего-то. Понюхай, как пахнет.
А ну.
Листочек сорви. Вот это, вот это тысячелистник. Ой, тысячелетний. Вот, тысячелистник. Он тут тоже для м, чая.
Я знаю. Тисячолітник я знаю.
Душица.
А де душиця? Ну, яка вона?
Во.
Оце вона така, да?
Угу. Ну, понюхай. Тоже листочки цікаві. Рас- Растереть надо только.
Угу. Тож, а оце що?
Не знаю, самосей какой-то цветочек.
Ага. Понятно.
М, бачиш, що питається, що там.
Ну да.
Щось намагається вилізти.
А у меня в этом году эти...
Перечная, вот, дивись, мята. Вот такие вот они. Можешь себе, ну.
Ну, я знаю.
Если хочешь, набери.
Ага.
Просто у мене руки не дійшли її зрізати.
Может,
Та хоч всю.
так а дай что-нибудь аккуратненько, да.
Я не буду. Що, тебе ножиці дати? А зараз дам.
Ну, чтобы ее не вырывать, а то потянешь и вырвешь.
На.
Можно, да?
Хоч всю. Я вже насушилась мяти.
Ой.
Виноградик пожовтів за тиждень. Бачите. Ну, ще висить. Ще цього виноградика дофіга. Ще темного виноградика багато.
Так. Добре. Я прошу вибачення, буду завершувати етер. Бо мені, по-перше, треба підключатися по роботі. Дякую всім. Все, трошки жовтня собі в стрічку залишила. Дякую вам за лайки, за відгуки. Бувайте щасливо. Де він вимикається? Ага, ось він вимикається.